Сію, сію, посіваю, я велику руку маю. Я пшеницю взяв під паху, щоб стояв незламний Бахмут. Сію сильно по кордони, щоб почули це в Херсоні, щоб тепло було в квартирі і світився мирно Київ.
В цьому році першими з колядою завітали на TV-4 підопічні благодійної організації «Карітас Тернопіль».
Це буде час фото до перемоги. Хто працює в цій студії. Я дякую Богу за ту довголітню співпрацю. Бо направду, з ким запрацював перше Карітас Тернопіль через мас-медіа, через висвітлення різних програм, через висвітлення різних ініціатив, які робить Карітас Тернопіль вже довгі роки, це була телекомпанія TV-4.
Діти привітали наш колектив із різдвяними святами, співали оригінальні колядки на воєнну тематику, а також розповідали вірші.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси далекі й простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Наостанок колядники отримали гостинці, а працівники TV-4 – святковий настрій та фото на згадку.
Земле, син Божий народився.